Іранський депутат, член парламентського комітету з нацбезпеки та зовнішньої політики Ахмад Бахшаєш Ардестані визнав військову допомогу Ірану Росії. В інтерв'ю іранському виданню він заявив, що Тегерану доводиться займатися бартером для задоволення своїх потреб, а це, зокрема, імпорт сої та пшениці. Частина бартеру включає відправку ракет, інша частина – відправлення військових безпілотників до Росії. Заяву іранський депутат зробив менш ніж за добу після того, як місія Ірану в ООН спростувала матеріали в іноземних ЗМІ про передачу Росії 200 балістичних ракет малої дальності. Україна винайшла власну високоточну плануючу бомбу. На відео, знятому нещодавно екіпажем українського винищувача Су-27, зображено бомбардувальник Су-24. Він несе під крилом прототип цього боєприпасу. Так пише Forbes. Журналісти зазначили, що бомба оснащена ракетним прискорювачем, висувними крилами, що забезпечує дальність до 65 кілометрів. Крім того, в виданні наголосили, що, створюючи власні високоточні боєприпаси, Україна буде не так сильно залежна від рішень союзників. Це також дозволить обійти обмеження партнерів щодо ударів по російських цілях, адже зможемо бити своєю зброєю.